У Києві наслідки масованої комбінованої атаки Росії. Уночі ворог бив по столиці ракетами та ударними безпілотниками, цілячи одночасно в енергетичну і цивільну інфраструктуру. Під ударами опинилися ТЕЦ та гідроелектростанція. У місті зафіксовано серйозні перебої зі світлом, водою та затримки громадського транспорту. Окремі ділянки метро тимчасово залишалися без електрики. Ворог також вдарив по житлових кварталах. Пряме влучання отримав житловий комплекс. На Русанівці шахед увійшов просто в квартиру. Спалахнула пожежа. У Печерському районі пошкоджено 22-поверхівку, зруйновано кілька поверхів. Рятувальники евакуювали мешканців і змогли винести маломобільну людину. У Дніпровському районі уламки та пожежа зруйнували частину дев'ятиповерхівки. З будинку врятували понад десяток людей, серед них діти. У Святошинському районі ракета влучила у логістичний центр мережі супермаркетів. Там загинули люди, які перебували на дворі та в авто на парковці. Станом на ранок відомо щонайменше про шістьох загиблих киян та кілька десятків поранених. Пошуково-рятувальні роботи і ліквідація наслідків атаки тривають.